Все прекрасно. Передайте мамі вітання.
По телевізору, да?
Дружині. Ви одружені, ні?
Скажіть, будь ласка, а назвіться,
Просто цей, цей працівник він себе просто по-хамськи. От я перед ним тут сижу, починаю задавати питання, він починає мене шантажувати, залякувати і тому подібне.
назвіться, будь ласка, хто ви? А чим залякував?
Він пояснює, що він людина державна, при погонах, і що
Він не представляється при цьому, так?
він представився. Але при цьому він вважав, що він має право піти сюди звідси і не дати відповідь на всі запитання, які йому були поставлені. А запитання були поставлені, на якій підставі вони сюди приїхали, хто їх послав, е, яка кримінальна справа збуджена на вилучення, для підстави для вилучення документів, як це пов'язано з нашим зверненням до Генерального прокурора в зв'язку з пограбуванням цукрового заводу і розправою над незалежною профспілкою, над головою профспілки, за що його звільнили, навіщо і хто тиснув на членів профспілок написати заяви на вихід з профспілки, які потім написали заяви, що їх заставили вийти з профспілки і просять знову поновити їх профспілку. Тут е, чисто прикриття йде з, з боку прокуратури, С Б У і міліції факту пограбування заводу, і люди залишилися без роботи, без робочих місць, без засобів для існування.
Тобто таким чином тиснуть на вас зараз як на...
Ні, то вони ще тиснуть на нас з іншої причини, бо це центральний офіс. Мова йшла про завод цукровий в Хмельницькій області, а вони прийшли в центральний офіс Конфедерації вільних профспілок, в центральний офіс Конфедерації вільних профспілок приїхали на вилучення документів. В зв'язку з тим, що біля сімдесяти громадських організацій і незалежні профспілки об'єдналися разом і двадцять першого числа мають провести пікетування Погоджувальної ради, Верховної Ради, щоб унеможливити прийняття Трудового кодексу, який закабалить людей, зробить їх рабами, і який закріпить за собою законодавчо вже ті порушення, які зараз допускають органи міліції, держава, роботодавці по відношенню до людей найманої праці. Тобто виплата зарплати в конвертах, корупція, незаконне звільнення людей, тиск на громадські організації. І вони навіть не розуміють, що це порушили кримінальну статтю Кримінального кодексу сто сімдесяту, де тягне за собою позбавлення волі три роки, до трьох років.
Збільшення робочого
Представник Міжнародної організації праці зателефонував мені, попросив дати трубку, хотів з ними поговорити, спитати, чому вони прийшли в офіс, хто їх послав. Вони відмовились з ним розмовляти. Посилають його до прес-служби Хмельницької області.
Ні, ну яка прес-служба? Мають бути документи.
Хмельницького просто.
Давайте ознайомимося принаймні з тими документами, на підставі яких ви збираєте.
Да, А, а, а розмова дуже проста, що є кримінальна справа, і вони прийшли в центральний офіс Конфедерації вільних профспілок. На дверях стоїть табличка «Приймальня народного депутата Павловського». Це його офіс, ось його стіл стоїть. Він є першим заступником голови Київської міської організації вільних профспілок. Напроти, приймальня голови Конфедерації вільних профспілок народного депутата Волинця.
Тобто вас.
Да. Вони проходять повз, заходять сюди, давай документи.
Так, а можна подивитися ті документи, з якими вони прийшли?
Давайте документи.
Дайте.